Вітаю, друзі! Ніколи не цікавилась ні персоною Єфросиніної, ні Соловій, але так сталося, що випадково побачила інтерв'ю на ряді каналів, а потім вирішила сама передивитись цю їхню справжню бесіду. Ну і маю що сказати. Була, відкрито кажу, дуже приємно здивована, те, що це не було якесь хвалебне, компліментарне інтерв'ю, як зазвичай, а навпаки, це була така от конфронтація, яка відчувала ще з самої початку самої бесіди. Тобто десь уже вона висла в повітрі і відчувалося, що буде досить цікаво. Хочу сказати, що для себе завдяки Маші я відкрила Христину і навіть почала слухати її пісні. Відкрила для себе її як непересічну співачку, до речі, це її слова. Ось, якщо говорити про саме інтерв'ю, то хочу виділити тут декілька аспектів, на які я звернула увагу. А саме, як циркулює енергія від Ероса до Танатоса, як видає себе пасивна агресивність, що відчувається із одного і з іншого боку, і яку роль відіграє сформована ідентичність, ну і саме національна ідентичність, в тому числі в переважному, да, в переважній більшості, так, тут відчувається така от національна ідентичність. І як маніпулювати і протидіяти маніпулятивному впливу, тобто це інтерв'ю – це блискучий урок маніпуляції і контрманіпуляції. І от, е- якщо говорити про архетипи, от мовою архетипів, то Маша – це архетип Кайдашихи, яка спочатку лагідно, потім все так дужче й дужче прагне вкусити Христину, яка от, в ній вбачається саме архетип Мотрі. Це така гарна дівка, в якої серце з перцем. І от відбулося зіткнення двох світів, це світу якихось там імперських колоніальних комплексів, ну і світу свіжого, світу автентичності, якоїсь внутрішньої розкутості. І почала Марія зі страху, тобто говорити почала вона про страх, який начебто якісь там умовно відомі люди мають переживати. І саме через цей страх вони не йдуть на інтерв'ю, бо бояться відвертості, бояться стати мішенню. Адже, як вона каже, рефлексія на думку якусь, вона обов'язково буде агресивною. І що стоїть за цим посилом Машиним? Мені здається, що цією фразою Марія камуфлює власний якийсь там страх, страх не відповідати якимось очікуванням, або страх, що, не дай Боже, хтось запідозрить там її в нещирості. І цю емоцію вона дистанціює від себе і наділяє властивістю боятися якусь там умовну аудиторію селеб, зірок, як вона каже. Ось. Ну, видно, що Маші некомфортно, некомфортно через деякі речі з її минулого, і вона, вона хоче покращити власне реноме, а чи вдасться їй це чи ні. Ну, поки що виходить, ну, так собі, скажімо. Ось. І от Христину інтерв'юерка відразу представляє вже як сміливу особистість, що не боїться говорити те, що вона думає. Ну і Соловій це підтверджує, адже вже виходить, що цей ментальний сценарій Маша прописала і видала. Тому залишається тільки вести себе згідно цього сценарію. Ну, скажімо, роль розкутої, скажімо, людини, яка не боїться говорити все, що вона думає, ну, це роль досить таки приваблива. От, ну, на що Христина й говорить, а, а чому мені боятися? Я знаю, хто я і знаю, куди я йду. І тим самим вона посилює, вона утверджує свою чітку позицію. І це про, про ідентичність, як я вже говорила, в тому числі і про національну ідентичність, коли людина знає, хто вона, куди вона йде, яка її місія, а Христина про це заявляє досить впевнено, то таку людину дуже важко збити із пантелику, такою людиною важко маніпулювати. Христина знає свої плюси, знає свої мінуси, їй не потрібно роздувати оце власне его, щоб кимось там здаватися. Так? Вона знає, хто вона є. І тому саме люди, яким не, не треба роздувати оце его, вони наповнені, вони ем, живуть своїм життям, і їх дуже важко розхитати. А Марія робить цю спробу, хоча виходить це в неї, скажімо так, ну, не дуже. І от е, цей діалог схожий дійсно на Іспит, який студентка, до речі, студентка Христина не боїться завалити. І не через те, що вона прям така розумна, а все знає, а саме через оту внутрішню гнучкість і через впевненість в собі, можливо, десь навіть самовпевненість, і навіть десь трішечки такого от зухвальства, що виглядає саме родзинкою в поведінці Христини. Дівчина вважає себе пересічною співачкою, як вона каже, непересічною, непересічною особистістю. Ні, вона там каже, я вважаю себе непересічною співачкою, хоча свій талант, свій голос досить такими от посередніми. І це звучить досить, скажімо так, переконливо, тому що дуже важливо, що ти несеш людям, яка твоя позиція, чи зливається вона із криком народу. Ось це саме важливо, саме в цьому є непересічність. <clears throat> От. Рід Христини пережив репресію, вона згадує свого діда, якого замордували енкаведісти. Ну, тому цю таку чітку русофобську позицію і несприйняття радянщини вона вже ввібрала з молоком матері. Ну, Маша виховувалась в іншому світі, можливо, це був більш благополучний якийсь світ, і вона до цих пір застрягла в цій бульбашці, тобто їй не парило, що відбувалося з її народом колись, почитати якусь літературу, проявити якусь емпатію, повагу до свого роду, до роду на тій землі, на якій ти живеш. Ну, це було, мабуть, якось слабо для Єфросиніної. Тому, да, да, вона розмивала кордони. І, як на мене, продовжує це робити тим, що вона оправдовується. Це так бридко. Ось, оправдовується якимись там запитами аудиторії. Ну, несвідомо продовжує розмивати кордони. Хоча я вірю, що десь свідомо вона і хоче уже змінитися, але все-таки нами керують якісь там не, неусвідомлені потяги дуже часто. Ось, і ще на початку Маша обирає вже таку зверхню позицію. Ну, чому ти не береш участі в Євробаченні? І саме я ж була колись там ведучою, і це вона так підкреслює, от я була ведучою, для неї це там таке досягнення, вау, так важливо. На що Христина відповідає, що ну, їй це на даний момент не цікаво. Тобто вона вже демонструє тут ціннісну свою якусь от орієнтацію. До речі, якщо Маша орієнтована на результат, на кар'єру, на шоу-біз, то Христина саме на процес, на кайф від того, що вона робить. І тут немає нічого поганого, тому що кожен із нас, да, має якусь свою спрямованість, хтось на результат, хтось на процес. І це все ок. Ось. І коли Соловій відверто каже, що в неї зараз приємні події, і вона хоче просто покайфувати від, від життя, то тут, як мені здалося, Машу трішечки покоробило, тому що якби такий, начебто як фльор заздрощів було відчутно. Нас саме, чого, чого ми часто заздримо? Не скільки чужим успіхам, скільки саме тому, що людина може відчувати, переживати від власних досягнень. Можна бути менш успішним і кайфувати від того, що ти маєш, і можна навпаки все життя гнатися за якимись химерними, примарними якимись там цінностями. Ось, ну і не помічати приємностей, якихось дрібничок життєвих, які тебе наповнюють і дозволяють кайфувати і від себе, і від життя. І ось прийоми, що використовує Марія, от ви звернули увагу, коли дивились, так, але, так, але, тобто начебто воно хоче і приєднатися, але тут же нав'язує свою думку, а Христина вдало парирує, тобто і, і, і оце і, тобто продовжує далі, розкриває себе, угу, да. І вона не дає збити себе з пантелику. А що ж її тригернуло, це коли Маша досить так вдало, психоаналітично почала підводити її до стосунків із Вакарчуком. Можливо, це була така для неї не дуже неприємна тема. Ми можемо тут тільки фантазувати. Я читала в коментах, що там дехто пише, що Христина спокушала Вакарчука, але їй це не вдалося. Ну, можливо, і так. Можливо, Вакарчук не хотів бути в ролі того героя-педофіла із Лоліти. Ось було видно, як Маша прагне репресувати власні емоції, зберігаючи маску спокою. Тобто до певного моменту Маша трималась, але потім, коли вона тригернула Христину тим Вакарчуком, Христина пішла в наступ. І ось тут уже було видно, що Маша втратила контроль, тому що тримати вже оцю маску байдужості і зверхності в неї не вдалося, вона вже перейшла в роль жертви, вона була фрустрована. І що нам про це говорить? Оця її невербаліка, коли вона починає торкатися власного підборіддя, а, про що це свідчить? До речі, вона робить це декілька разів. Підборіддя – це зона гніву, зона агресії, і дотиком до підборіддя Маша прагне зняти своє оце роздратування, тому що зрозуміла, що вже бесіда виходить з-під її контролю. А далі вона посилює свій наступ, вона починає знецінювати свою опонентку, на що Христина знову ж таки не ведеться, бо вона чітко знає, хто вона, в неї адекватна самооцінка, навіть якщо вона завищена, все-таки вона не зірково завищена, це не роздуте его, це не така крайня степінь нарцисизму. Там є так як і нарцисичний радикал, так і істероїдний. Мені здається, що там істероїду саме більше в Христині. Ось. І от я читала коменти, що Христина не довела свою чітку позицію до кінця, що там вона періодом в одному моменті комусь дала задню. Але я думаю, що це добре, що вона так вчинила, тому що дотискати далі Машу, можливо, ми б і не побачили потім це інтерв'ю. А так вона залишила її, скажімо так, умовно жити. От вона була саме в ролі тієї кішечки, яка так от погралась мишкою, трішки її прикусила, а потім все-таки відпустила. Ну, ти поки поживи, хоча ментально Христина Машу все-таки з'їла, бо виглядала вона більш переконливішою і сильнішою, і по коментам і симпатиків у Христини більше, ніж у Маші. Ну, хоча я дуже вдячна Маші за це інтерв'ю, бо це чудова демонстрація того, що бути собою вигідно, що не зраджувати собі теж вигідно і не гонитися за якимись химерними цілями. Ну, це взагалі круто. Принаймні тоді ти не будеш звинувачувати інших в тому, що тебе там булять, кенселять, гейтять там, і не будеш звинувачувати в неповажному до себе ставленні. Тобто екзамен все-таки Христина Соловій здала блискуче, і часто так буває, коли студент перевершує свого викладача. Це закон еволюції. І якщо вам сподобалось Як я висловила свою думку. Якщо ви десь з чимось погоджуєтеся, потіште мене вподобайкою і підпискою, хто цього ще не зробив, мені буде дуже приємно. А я вам кажу на все добре і зустрінемось.